Усім міцного здоров'я! Вас вітає Влад і автомобільний канал AutoPhoenix. Сьогодні ми з вами побалакаємо за автівки за 10 баксів, 25 баксів, так і за 160 тисяч доларів. Можливо, там є якісь гарні лоти, можливо, є якісь гарні придбання, і порахуємо, скільки автівка за 10 баксів буде коштувати під ключ в Україні. Поїхали! У нас є топ-3 компанії, котрі торгуються. На першому сьогодні у нас місці це є Progressive. Вони продали 17 473 автівки. На другому місці в нас вже впав трохи. Це State Farm Insurance, це 17 743 автівки. І Geico 9 708 автівок. Якщо ми будемо зрівнювати з минулим тижнем, то зараз у нас Progressive вже на першому місці, а State Farm Insurance на другому місці. Цікавий факт. За минулий тиждень Україна викупила з аукціонів США 1388 автівок. Україна. А Україна ще торгує із кабінетів Грузії і інших стран, таких як Штати.
It's okay.
Так, зараз ми з вами подивимося на тачку неділі. Це Dodge Challenger 2021 року за 34 675 тисяч баксів. Це дуже крута хромірована тачка. Ну, прям це 6,4 V8, вона навалює. Вона прям гень-гень робить, але тільки по прямій. Тому що, ну, це Dodge Challenger, I'm so sorry.
Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду.
Давайте подивимося, що з ним було в Штатах на аукціоні. Пошкодження він має, він пошкоджень не має. Він після крадіжки має 22 тисячі пробігу миль і продали за 34 675 баксів. Це, ну, доволі таки гарна ставка на таку автівку. Далі в нас іде три дуже крутих лоти, які по версії автостату, ну, топ-3 за увесь тиждень. Це в нас на першому місці 2023 року Audi RS5. Це дуже гарна, стильна автівка на повному приводі, має 3-літровий двигун, гарні гальма, і це прям, ну, тачка, на якій можна дуже добре навалити і просто поїздити по місту. Це прям вау. Давайте подивимося на пошкодження у даній автівки. Вона має пошкодження ураганом. Сказати, що вона топленна, я не можу, тому що на фотографіях не видно, ну, була там вода чи ні. Але за 44 775 баксів її все ж таки продали, і треба за неї, ну, дійсно гарно доглядати, тому що вона, ну, потребує гарного догляду. І, до речі, 0-100 в неї 3,9 секунди. Це прям прикольно. На повному приводі з кватростартом, лаунчем, бам! По спині. На другому місці в нас Chevrolet Corvette Z06 2008 року. Це як Джейсон Стетхем на пенсії. Вже, ну, старенька автівка, але дуже небезпечна. 7 літрів, 505 кінських сил.
22 700 і ти становишся власником її. Саме за 22 700 її забрали. Автівка має пошкодження не дуже величкі по задній частині. По залізу, по самому кузову я тут не бачу пошкоджень, але ну, 25 тисяч пробігу. Це прям вау. Задній привід, на механіці, гень-гень, за 22 700. Якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, що хочу прорахунок. І у наступному відео я покажу, скільки вона би коштувала в Україні тут, якщо б її там привезти з усіми платежами, розмитнити, ну, усе-усе зробити під ключ і поставити на облік. Я вам тоді прорахую і в наступному відео покажу це все.
Великолепный план, Уолтер.
Наступна автівка — це 2023 року Dodge Challenger Sky Pack Wide Body 6,4. 24 500. Хлопці, це класна автівка на кожен день. Вона змінює твої плани на життя просто отак от. Тут ти їдеш собі спокійненько на седані, все в тебе добре. І тут гень-гень, 6,4, на газюлю надавив і поїхав, поїхав, як ото настоящий хлопець, як солідний тип. Вона зелена.
Сомнительно, но окей.
Удар по передній частині та по ходовій частині, але мені все ж таки здається, що знизу можуть бути невеличкі сюрпризи. Дійсно, можуть бути сюрпризи, такі як дирка в піддоні, наприклад. Може бути удар по самому двигуну. На жаль, знизу ми ніяк на це не подивимося. Але ми можемо бачити, що за 24 500 автівка 23-го року 8,5 тисяч миль. Ну, це, як на мене, це доволі таки гарний варіант. Але чи є сенс її вести в Україну, я вам не можу сказати. Якщо є, ну, такі хлопці, які хочуть таку автівку, тоді, можливо, так. І є сенс вести. Але якщо, ну, це саме і за нашого мита, і за 6,4 двигуна V8. Ну, розумієте, це треба також враховувати, тому що це все ж таки встане в копієчку. Далі ми переходимо до скаму тижня, чи можна сказати, що це лохотрон тижня, розумієте? Тому що, ну, Бронко просто взяли, а-ля-ля зробили і перевиставили, і заробили на цьому гроші.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Поїхали, подивимося, що там є. Спочатку автівку сторгували у нас у марті місяці, 3 марта, за 19 500 від страхової компанії Progressive. Але потім її перекупи забрали, навісили все, що є. І зараз вона має отакий ось вигляд. Її продали за 24 150. Спочатку її купили у страхової та автомобіль після дефектовки. Тобто його трохи розібрали, запчастини склали, але, ну, ми не можемо і ніхто не може дати гарантію, що ті запчастини, коли автівка буде плисти в Україну, що їх покладуть у багажник. Це, ну, аукціон або зробить, або ні. Це трошки лотерея. Тому дивіться, 19 550 її викупили перекупи, підшаманили, підшайтанили і за 24 150 її перепродали в апрелі місяці.
Розумієте? За 24 150. Тобто вони заробили більше 4 тисяч баксів.
Сколько?
Просто, ну, отако.
Це мерзость.
Треба перевіряти історію, щоб, ну, не купувати те, що було сильніше вдарене, ніж воно є насамперед. Розумієте? Тому ми дуже уважні. Хлопці заробили 4 штуки баксів, ми їх поздравляємо. Красавчики. Good. Наступна в нас автівка — це 22-го року Cadillac CT5. Її грали 144 рази. 144 рази її не могли продати. Давайте подивимося, що з нею там було не так. Цю автівку з 22-го року торгує перекуп. 22-го року він її не міг продати. Він не продав її за 14 700, за 13 100, 19 400, він її тоді не віддав. Автівка, і ще раз кажу, 22-го року, і у 22-му році її вже потопили. Це топляк. І за 19 400 не віддали раз, не віддали два. Потім вже ставки почали падати до 9, 18 300. І її зараз у 25-му році продали за 9800 по Buy Now. Її просто виставили, типа, хлопці, заберіть, будь ласка, і чпок, і забрали. І за 9800, можливо, це гарна ціна. Але якщо ви хочете привести автівку на розбір, це дуже гарний варіант. Ну, топляк, хто його знає, що там буде з двигуном, але запчастини на цю автівку, особливо з передньої частини, коштують дуже великих грошей. Тому, можливо, це непоганий варіант, якщо її привести під розбір і розібрати. Просушити трохи щось і, можливо, щось там можна продати. Кузовні елементи точно можна буде продати без проблем, як оптику, як і решітки, бампера, оце все, двері, вікна. Воно коштує на такі автівки дуже багато грошей. Далі в нас йдуть автівки, на котрі було прям дуже багато ставок, але вони так і не продалися. За них боролися, боролися, але не добили до вартості, за яку би продавцю було би цікаво її би, ну, віддавати вам. Наприклад, Audi R8 2021 року. 301 ставка, фінальна ставка була 61 500, і її тупо не віддали. О, можливо, продавцю не сподобалася ця ціна і він захотів більше. Але 301 ставка. Можливо, вони почали з 1 тисячі і дійшли до 61 500. Прикольно? Так. Не віддали? Прикро. А якщо ми подивимося на пошкодження такої автівки, то вона була втоплена, її також зараз продають перекупи. Її спочатку продали у грудні 2024 року за 54 500. І тепер перекупи її, можливо, підсушили, відклеїли бірку з ватерлінією, щоб ніхто не побачив. Але, ну, також пишуть, що це все, ну, все ж таки був топляк. Ось, але за 58 500 не віддали, за 64 тисячі вони її також не віддали. За 61 500 не віддали, за 63 500 не віддали, а більше і навіть за 68 500 її також ніхто не віддав. Чому? То жадність. Як ми вже бачили, жадність фраєра все ж таки може згубити.
У січні місяці 70 тисяч баксів за неї хотіли дати. Хлопці, come on, ви її викупили за 54 500, за 70 можна і віддати. Ну то жадність, альо. Опускаємося на землю, ну то дуже багато. То дуже багато. Ну, ти міг 16 штук зробити. На ровному місці ти нічого не зробив. Ти її тупо прийшов, заново перефоткав і все. І то, тут навіть старі фотографії. Альо, хлопець, ну, майте совість. Хто в нас там любить буси? Є бус Ford Transit Cargo 2023 року, 250 ставок, але його також не віддали за 24 300. Давайте подивимося, що з ним було. Пише, що пошкодження по задній частині, але мені здається, що, ну, там немає пошкоджень. Чому в частині, я не дуже розумію. Я передивився дуже детально ці фотографії, я там не бачу ніякого демеджу поки. Якщо ви там побачили якісь ушкодження, то, будь ласка, пишіть в коментарі, я подивлюся, почитаю, і ми зможемо розглядати це в наступному відео, тому що, можливо, ви мені покажете, що там з нею не так. 2024 року McLaren 750S. Це дуже гарна автівка за 163 тисячі баксів. При звичайній вартості в 324 тисячі баксів. Але вона також має ушкодження. І я б не сказав, що вони маленькі, але давайте подивимося, можливо, ну, ви шарите і зможете підсказати мені, чи вигідна ця покупка, чи ні. Тому що ремонт, ну, щоб її відремонтувати, дійсно треба продати квартиру в Києві. Я вам кажу 100%, тому що це дикий ексклюзив, і запчастини, мені здається, треба буде брати у Німеччині, тому що, ну, знайти на розбірці це прям, ну, фарт вау. Або взяти таку на розбірку. Вау.
Not bad, not bad.
Для хлопців, котрі хочуть бути Вася, гелік, гелік, настоящий гелік. Є дуже класний гелік, за 154 500 його віддали. Він не ушкоджений. Він після кражі, тобто його там в Штатах намутили, потім поліція знайшла, повернула, але власник уже, ну, відновили чи дали гроші на нову автівку, а цю просто продають на аукціоні. Звичайна вартість такої автівки 250 тисяч баксів за нову. Тут у нас пробіг невеличкий і за 156 500 за звичайним віном, я вже все подивився, він код там не змінений, все з ним добре, ми получаємо документи, веземо сюди, розмитнюємо і ставимо на облік. І це дуже класна автівка 2023 року. Ми собі сіли за геліком і поїхали. Цікавий факт, продала його Прогресів і ціна ремонту вказано 5 баксів. Розумієте, там, можливо, десь царапінка невеличка є. 2000 миль, 4 літри, гень-гень і поїхали. І знаєте, хто його забрав? Ємен.
Ємен. Йдемо далі. На минулому тижні дуже полюбляли Макларени. На прошлому в нас були Lamborghini, тепер Макларени. 22 рік, 765 LT за 144 тисячі баксів при звичайній вартості в 607 тисяч баксів. Більше, ніж півмільйони. Тачку продали за 144 тисячі. Але ушкодження все ж таки визивають питання <laughs> трохи. Давайте подивимося, що з нею було. Ну, прям, якщо мені чесно кажучи, то це все ж таки сильно. Все ж таки сильно, вона тупо розірвана. Просто взяли, розірвали тачку. V8, 4 літри, 1885 миль, боковий удар, пошкоджено сильно, ремонт на страховій не могли посчитати, неізвісно пише. А риночна вартість 607 817 тисяч баксів. Ви розумієте, які автівки там є? Вау. Погнали тачки за 25 баксів і наостанок буде крута тачка всього за 10 баксів.
Твою мать, за 40 гривень штани.
У минулому випуску у нас була тачка за 3 піци, тут за одну піцу. Розумієте? Тачка по вартості однієї піци, і ми з вами порахуємо, скільки вона стане в Україні вже, якщо її забрати за ту вартість, яку вона була, 10 баксів. Перша у нас автівка, яку продали за 25 баксів на минулому тижні, це Dodge Avenger 2010 року. Він має невеличкі ушкодження, дуже невеличкі. 71 тисяча миль, я би не сказав, що то дуже багато. 2,4 передній привід, автомат. Прикольно, прикольно. 25 баксів, 25 баксів. Розумієте, якщо б ви були б у Штатах, ви б просто ну, 25 баксів віддали і поїхали б на автівки. 25. 25. 25 баксів. Ушкодження, ну, зовсім мінімальні і, ну, з цими ушкодженнями можна їздити, тому дзеркало трохи зробити і все. Приклеїти на той <laughs> двосторонній скотч і поїхали, або там клей. А далі в нас Chevrolet Equinox 2007 року, ну тут вже трошки ситуація інакша. 159 тисяч миль, або навіть би сказав би 160 тисяч миль, ну доволі таки великий пробіг. Двигун 3,4, забрали його штати, ну залишили в себе. І за 25 баксів також. Також має пошкодження по задній частині та по задній лівій четвертині, але то не є критичним. То не є критичним, їздити можна. Їздив би я з таким ушкодженням? Ні, не їздив би. Але тачка 25 баксів. Ну, якщо за 25 баксів ще її відремонтувати, ну що, домкратик до дерева прив'язали, потягнули, газу дали, воно так чпок, і воно встало обратно, ми і собі поїхали. Аля ремонт. І наостанок тачка за 10 баксів. Nissan Altima 2005 року. Також залишилася в Штатах. Пробіг не вказаний в нас, 2,5. Окей. Пошкодження пише вандалізм, мілкі подряпини. Ну, дійсно, вона не дуже така ушкоджена, якщо чесно, вона, я би сказав, ціленька. Заводиться, пише неізвісно, можливо, акумулятор сів.
Ключі є, все є, тому, ну, хлопці, пробуємо за 10 баксів. Але дивіться, якщо її купити за 10 баксів, об'єм двигуна 2,5 літри. У нас є автівка в Каліфорнії, доставка з Каліфорнії, наприклад. Я живу в Одесі, давайте порахуємо до Одеси. Доставка з Каліфорнії в Клайпеду, з Клайпеди до Львова, зі Львова в Одесу, розмитнення, перевозка по штатам, ну, або загрузимо її в LA, тому що вона в Каліфорнії, або ми повеземо її кудись там, ну, щоб то було швидше, але я не розумію, тачка 10 баксів, ну, куди мені поспішати? Я тачку за 10 баксів взяв, наприклад. Окей, чим буде дешевше, тим буде краще. Кругом бігом мито дуже буде все ж таки, не, ну, скажімо так, мито буде не дуже приємним, і доставка це все. І якщо її <laughs> взяти за 10 баксів, ви не повірите, але автівка получиться в районі 5 тисяч доларів тут. Оце вже з ремонтом, сертифікацією. Ну, окей, це без ремонту, тому що ми його тут не рахуємо, автівка вроде би як ціла. 5 тисяч баксів, якщо купити за 10. Тому я би вам рекомендував би, якщо ви хочете купляти автівку з Америки, це потрібна максимально свіжіша автівка. І чим вона буде свіжіша, тим буде простіше з розмитненням в тому плані, що, наприклад, якщо ми візьмемо BMW, у нас є 4,4 двигун і є 3 літри двигун. Якщо це буде автівка 22, 23, 24 року, то різниця між 4,4 і 3 літрами, вона буде не дуже велика по миту. Але якщо ми з вами візьмемо десь 2015 рік, і це буде також 3-літрове і 4,4, при однаковій вартості різниця буде, ну, більш ніж замітна. Вона буде дуже замітна від 1000 доларів. Розумієте? Тому, якщо ви хочете великий об'єм, тому краще більш ушкоджену автівку взяти, зекономити на ставці, зекономити на митних платежах, але, ну, відремонтувати тут. Ну, тому що переплачувати за мито, це дуже гарно, але, ну, стоїть воно того чи ні. Я вважаю, що не дуже, не дуже. І якщо ви давно собі хотіли Hyundai Sonata, зараз дуже гарний час, тому що зараз, наприклад, на Sonata 18 до 22 року впали. Тому якщо ви хочете Sonata 18 до 22 року, будь ласка, вибирайте. Дивіться, середня вартість зараз 2279 баксів. Це середня вартість. Пам'ятаємо, середня вартість – це якщо одна тачка коштує 5 тисяч баксів, другу віддали безкоштовно, середня вартість їх 2,5 тисячі доларів.
Так як на аукціоні бувають топляки сильні, бувають як автомобілі після пожежі та дуже сильно вдарені, це, ну, вони також впливають на статистику продажів даних автівок. Тому, ну, вряд ли у вас вийде купити щось за 2779 баксів живе, але якщо середня вартість припала, тому у вас є зараз дуже гарний шанс заплатити просто трохи менше, ніж ви би заплатили у там минулому тижні, чи через два там тижні, чи там рік тому назад. Ну, рік тому назад, то як би логічно. Логічно. Тому я вам зараз рекомендую, якщо ви хочете там пригнати щось під продаж або там для себе і хотіли сонату, це дуже гарний варіант, тому заходьте, аналізуємо, пишіть, я вам підскажу, розкажу. З вами був Влад, автомобільний канал AutoPhoenix. Тут ми купуємо, виграємо, торгуємо, привозимо, ремонтуємо автівки з США, покажемо все, як ото воно є. Підписуйтесь, ставте лайки, будемо дуже вам вдячні. Всім пока!